Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я хочу показати, як я мариную скумбрію. Ось я купила дві рибинки таких свіжоморожених. Я почистила, вийняла нутрощі, побрізала зябра. Тепер я хочу порізати на кусочки. Перед цим, як різати, дівчата, перед тим я зварила сироп. Значить так, тут у мене літр води, я кинула два лаврових листочки, можна за бажанням, хто скільки хоче. Я кинула з десяток, там може більше коріандру і чорний горошок, чорний перець. Духмяний можна пару штук кинути, хто що любить. Так, шістдесят грамів солі, шістдесят грамів оцету і шістдесят грамів я поклала цукру. Оце воно в мене вже прохололо. Покришила я рибку. Тепер я викладаю її в якусь мисочку. Мисочку можна в любу. Рибку я виклала, тепер заливаю ось цим маринадом і ставлю на дванадцять-п'ятнадцять годин, щоб вона гарненько промаринувалася. Можна на ніч, можна на більше. Потім я викладу в літрову банку, перекладу її цибулькою і заллю олією. І все, рибка готова, смачна. Всім смачного. Через дванадцять годин я викладаю рибку в банку, але ось так періодично цибулька і рибка. Ось так. А тепер заливаю олійкою. Ось так. Закриваю кришкою, ставлю в холодильник і смакую. Десь можна зберігати до тижня. А я буду смакувати ввечері, як відварю картоплі. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!